Допоки українці стежили за рішенням Верховного суду, який 9 жовтня врешті заборонив Коломойському, тобто його фірмі «Скорзонера», знищити унікальний куточок природи в Карпатах Свидовець, не без допомоги Тячівської та Рахівської райдержадміністрацій. Допоки роздумували про те, для чого Кремль перекинув на аеродром під Мінськом свій Міг-31, носій ракети «Кинджал». Допоки стежили, як наближається до Флориди ураган Мілтон, швидкість якого на той час становила 270 км на годину, та роздумували про те, чи знесе Мілтон ось цю резиденцію Дональда Трампа. Допоки дивувалися сейсмічній активності, яка посилилася в різних куточках світу після надпотужного спалаху на сонці, а також стежили за низкою інших подій поза стінами Верховної Ради, у стінах Верховної Ради не відбулася буденна елементарна подія, що стало надзвичайно промовистою подією. Ця буденна подія полягала у тому, щоб затвердити рішення місцевих органів влади, які вирішили дотримуватися закону про дерусифікацію України і перейменувати назви своїх міст, назви, які прославляють історію нашого ворога. І тут, здавалось би, що ж простіше, тисни на кнопку, зробивши дещицю внеску в ідеологічну війну із російським загарбником. Але зась для перейменування двох міст забракло приблизно від 40 до 60 голосів. Тобто тих голосів, які могла надати депутатська більшість партія Зеленського «Слуга народу», могла надати, але не надала. Ось таким чином, не прийшовши на засідання чи не взявши участь в голосуванні в інший спосіб, слуги народу врешті відверто показали, що вони є слугами далеко не українського народу, а якогось іншого. Але цього разу не якогось іншого, а народу російського, того задурманеного дикого народу, який несе Україні кров і сльози. І якщо в тому випадку, коли ці депутати голосували за посилення військової дисципліни в ЗСУ, тоді ще вони могли зіграти дурника, то тут уже виявили себе відверто. За перейменування Павлограда в Матвіїв проголосувало 167 народних обранців, забракло 59 голосів.
Тобто забракло голосів із запасом, аби рішення не було прийнято в жодному випадку. Очевидно, на думку однопартійців Зеленського, назва Павлоград звучить куди більш гарно, аніж Матвіїв. Та й що їм до козака-запорожця Матвія Хижняка, який заснував тут поселення, що згодом виросло у місто. Спочатку Матвіївку царський уряд перейменував у Слободу Луганську, а невдовзі в 1784 році Катерина II перейменувала її в Павлоград на честь свого сина Павла, який на той час був герцогом, а невдовзі став імператором Павлом І. Отож ця назва зберігається й до цього часу із ласки депутатської більшості. Здогадуюсь, як вони будуть аргументувати власний саботаж. Скажуть, що назва Матвіїв не історична, мовляв, і що Матвіїв та Матвіївка не одне й те ж саме. Але втім, може воно й на добре, що це перейменування виявилося заблокованим. Як на мене, то було б більш доцільним перейменувати Павлоград Болбочан на честь полковника армії УНР Петра Болбочана, який 17 квітня 1918 року звільнив це місто від більшовиків, які на чолі з Абрамом Шведом захопили його 22 грудня 1917 року. І я чомусь у тому переконаний, що у випадку появи пропозиції перейменування Павлограда Болбочан нардепи від «Слуг народу» відразу ж кинулися б перейменовувати Павлоград у Матвіїв, адже Петро Болбочан успішно громив їхніх прадідів, більшовиків. Така ж сама ситуація, як і з перейменуванням Павлограду, виникла у стінах Верховної Ради, коли зайшла мова про перейменування міста Сінєльніково, названого так на честь генерал-губернатора Івана Сінєльнікова, так би мовити, віце-короля Єкатеринославського намісництва, друга авантюриста Григорія Потьомкіна Тавріческого, того самого, який вважається найбільш успішним із усіх коханців Катерини II. Місто Сінєльніково було засноване майже через 100 років після смерті Івана Сінєльнікова, тож зрозуміло, що не мало до нього жодного стосунку, так само, як і місто Павлоград до імператора Павла І, який у Павлограді не побував жодного разу. Ось таким чином партія Зеленського підтримала російську імперську політику в її історичному ракурсі. А втім, чому ж тільки в історичному? І в сучасному також. І це не дивно, адже практично всі представники цієї партії в парламенті та в уряді не є етнічними українцями. Питання про етнічне походження якогось із державних діячів, щоправда, не виникає, якщо його політична діяльність є явно спрямованою на інтереси держави, у якій він займає високу посаду. Якщо ж ця діяльність спрямована на інтереси держави-агресора, держави, яка захоплює наші території, тоді вже це зовсім інше питання. Це вже колаборантизм або ж державна зрада. Як ви, очевидно, пам'ятаєте, нещодавно генерал Сергій Кривонос озвучив маловідому сторінку цієї війни, сторінку, яка, на думку Андрія Єрмака та Володимира Зеленського, була державною таємницею, а саме обставини спроби знищення Валерія Залужного за участі Офісу президента. Нагадаю, що через кілька хвилин після дзвінка із Офісу президента до Залужного Збройні сили Російської Федерації, зафіксувавши місцезнаходження Залужного, нанесли удар по командному пункту, внаслідок якого Залужний отримав серйозні поранення і лише випадково залишився живим. Ця обставина пояснює нам, чому Залужний погодився їхати у Велику Британію послом і чому йому туди поїхати запропонували. Ці люди бояться помсти. До речі, а розслідування вбивства помічника Залужного Частякова до цього часу не завершене і, очевидно, вже не продовжується. І хто ж тепер повірить, що вбивство Ірини Фаріон було випадковою подією, до якої не причетні ці люди? Адже вся сукупність плодів діяльності цих людей, включно із Курською операцією, у якій задіяні усі найкращі танки, отримані від західних партнерів, свідчить про те, що ці люди працюють на ворога, що, власне, і дуже добре помітно на прикладі голосування за перейменування Павлограда. Вони навіть у цій дрібниці не готові зробити неприємність тій країні, куди збираються втікати після закінчення війни.
У такій ситуації починаєш задумуватися, а чи не потрібно Україні змінити Конституцію таким чином, щоб раз і назавжди закріпити виняткове право українців займати найвищі державні посади в Україні? Я розумію, що посеред українців також можуть траплятися зрадники, продажні шкури, які готові батька рідного продати за великі гроші. Проте таких зрадників неважко буде виявити посеред нас та покарати за умови, що в цілому середовище владних структур буде здоровим. І також цілком зрозуміло, що таке середовище ніколи не буде здоровим, коли у тебе в хаті твоїм добром порядкують сусіди та дивляться на тебе як на собаку, з яким потрібно ділитися кісткою із супу. Отож не потрібно багато роздумувати про корупцію, чого це у нас вона така жахлива. У нас бо вона й не могла бути якоюсь більш помірною. Не скажеш сусідові, який порядкує у тебе в хаті, чого ти розвів корупцію. Він що хоче, те й робить, тому що ти сам віддав йому всю владу. Вдумаймося в ці слова Шевченка: в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Чи є у нас у своїй хаті своя правда? Чи є у нас у своїй хаті своя сила та воля? Нічого такого ми у своїй хаті не маємо. Правда у нас чужа. І зовсім це не правда, а напівправда, яка гірша за відверту брехню. Сили ми свої не маємо, бо служимо сусідові, який у нас панує. І волі своїй не маємо, бо все законодавство сусід створив всупереч нашій волі, а не відповідно до неї. Адже була б наша воля, то й великі б злодії всі сиділи за ґратами, і земля в Україні не продавалася, і не постала б вона роззброєною перед ворогом перед початком цієї війни. Отож нам насамперед потрібно повернути собі у свою хату ці три речі: свою правду, свою силу і свою волю. А якщо ці три речі повернемо, тоді повернемо і все решту.